Ваша улюблена Трускавецька. Відтепер в новому дизайні. Зустрічайте!
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Зараз поговоримо про те, що сталося вчора. Вчора на Львові на вулиці Масарика стріляли в пані Ірину Фаріон. Їй вистрелили у скроню. Потім її забрали лікарі. Вона була у мозковій комі. З того, що ми знаємо, лікарі боролися за її життя. Втім, на жаль, пані Ірина загинула. І зараз поліція Львівщини підтвердила вже факт замаху на життя 60-річної громадської діячки, не уточнюючи прізвища. Відреагував на замах і президент України Володимир Зеленський. І загалом розглядається, як з того, що ми знаємо, зараз розглядаються різні версії, і одна із них, навіть за словами президента України, це російський слід. Про це і з цього пропоную розпочати, тому що, на жаль, Україна не єдина така держава, але у нас теж, бачимо, є політичні такі вбивства. Нагадаю, що сьогодні восьма річниця загибелі ще й Павла Шеремета, і буквально 2 липня був вбитий тут казахський опозиціонер Айдос Садиков. Ну, будемо про це говорити. Володимир Фесенко, політолог, разом із нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, ми не будемо, звичайно, обговорювати кожну з версій і будемо чекати все ж таки результатів слідства. Дуже хотілося, щоб воно все ж таки мало якісь результати. Да, власне, про ті результати і щодо інших справ ми також поговоримо. Як ви вважаєте, кому вигідною була смерть пані Фаріон?
У мене нема сумнівів, Росії.
Чому так?
Безумовно, теоретично можуть бути різні версії, але я поясню чому. Тому що на політичний процес пані Фаріон практично не впливала. Вона була відомою людиною в країні, колишній народний депутат, людина з радикальними націоналістичними поглядами. І її вбивство як символічної фігури в Москві могли б розглядати як тригер розколу українського суспільства між російськомовними і україномовними, щоб україномовні, особливо мешканці Галичини, зробили висновок: ага, оце москалі зробили, москалі не з Росії, а з України, з якими у пані Фаріон були конфлікти, да, бій москалів, але не на фронті, не в Росії, а тут у нас в Україні. Розумієте, на що ставка робиться? На те, щоб розколоти нас зсередини, щоб ми воювали не з зовнішнім ворогом, а всередині між собою. Ще один мотив, який в даному випадку явно міг спрацьовувати після того, що сталося в Словаччині, в США, да, треба було продемонструвати. Бачите, в Україні теж вбивають.
Да, або намагаються вбити політиків, вірус насильства має бути вкинутий в наше суспільство, щоб методи насильницькі, методи вбивства стали практикою нашого політичного процесу. До речі, у нас були ситуації, коли вбивали відомих політиків, це було в основному в 90-ті роки. Були дійсно трагічні інциденти, по яких і досі ми не знаємо, хто є замовником, і навіть там є питання і по організаторах.
Угу.
От ви правильно згадали вбивство Павла Шеремета. До речі, мене теж от якось насторожує. Ну, скоріше за все, це випадковість, збіг обставин, але ну, майже день в день це сталося. І то вбивство багато коментаторів теж вважали спробою розхитати українське суспільство, зіткнути між собою представників різних політичних сил, зіграти на чинники ксенофобії і тому подібне. Тому в даному випадку, ну, моя особиста суб'єктивна думка, найбільш вигідна це Росія. Саме в Росії могли розглядати вбивство пані Фаріон як тригер, який може розколоти наше суспільство. Я в цьому сумніваюсь, але інші версії, ну, вони можливі, безумовно, все можливо, там емоції під час війни, але тим не менш, слухайте, ну, пані Фаріон свою позицію відома вже не один десяток років, і навколо неї завжди було багато конфліктів, скандалів, але до такого не доходило. І, в принципі, у нас все ж таки не було такої традиції, крім 90-х років, коли вбивства використовувалися як метод політичної боротьби. Якщо і були от певні ситуації, то трагічні ситуації, то, ну, мені здається, що там було більше політичних технологій, і знов-таки там слід міг вести в сусідню країну. Отака ситуація. Тому, да, треба дочекатися розслідування. Зараз головне – суспільна реакція.
Угу.
Реакція влади має бути такою, щоб засудити от такі методи, закликати всіх до спокою, до того, що ми маємо не піддаватися от на, скажімо так, намагання ворога нас зіткнути між собою, а слідство має провести свою роботу, знайти вбивць, замовників, щоб ми отримали всю правду про цей злочин.
А як зараз Москва може скористатися ось цим вбивством? Ну, тобто, Як вони будуть про це, вони будуть якось про це говорити в ефірах, підкидаючи дрів до вогню, чи можуть вони звернути десь на міжнародному рівні так само на це увагу, мовляв, дивіться, там казахський опозиційний журналіст був вбитий 2 липня, а тут 19-го вбита пані Фаріон.
Ну, дивіться, з вбивством казахського журналіста там навіть є підозри по конкретних особах. Тут питання, як вони в'їхали в Україну, чому так швидко виїхали, як це їм вдалося. От тут питання, да, до тих, хто, скажімо так, здійснює прикордонний контроль, зокрема. Але все ж таки встановили підозрюваних. Росія може робити ставку на те, що от, да, бачите, що там в Україні коїться, що відбувається, да, щоб дискредитувати нашу країну. Вони це робили і раніше, тут нема нічого дивного. Поки що я не відстежував реакцію, але от навіть сьогодні, коли були включені навіть на опозиційних каналах російських, мені вже кажуть, да, а у нас обговорюють версію про те, що це матиме великі внутрішньополітичні наслідки в Україні, відбудеться розкол українського суспільства. Розумієте?
Угу.
Наратив цей про розкол українського суспільства в Росії вже з'являється, навіть в опозиційних колах. Тому я думаю, що ставка робиться саме на це, на внутрішній розкол.
Пане Володимире, а от як вам, до речі, реакція українського суспільства?
Да.
Це теж дуже цікаво, тому що, можливо, ну, це моя та інформаційна бульбашка, але в мене немає різких виказувань про пані Фаріон. Тобто в мене кажуть, так, я з нею не погоджувався, але вбивство – це погано. Є навіть військові, які кажуть, так, ми були на неї дуже ображені за її слова, та, там про російську мову, але це підло вбивати жінок та дітей навіть під час війни. Тобто в моїй інформаційній бульбашці довкола мене є адекватна реакція. Як ви бачите реакцію нашого суспільства?
Ну, я не досліджував, чесно вам скажу, я невеликий прихильник, я якщо з'являюсь в Фейсбуці, там, коли є бажання поставити якийсь текст, я там ставлю, да.
Угу.
А так, от, щоб я там сидів кожен день, відстежував, що там говориться. Ну, безумовно, колись виникають якісь ситуації, так, дивишся, ага, про що там говорять. Але я не готовий виступати в ролі експерта по реакції на це вбивство в соціальних мережах. Тут треба запитувати людей, які цим займаються професійно і фахово.
Угу.
Я тут точно не є експертом. Але я вже сказав, що от цей розрахунок Москви, він виходить з стереотипів, які є в Москві, в Кремлі. Вони і в 22-му році хотіли зіткнути між собою російськомовних і україномовних, і зараз теж. То тут от це вбивство, воно ну, точно виглядає як політтехнологічно. Тому що, да, от були скандали і конфлікти навколо пані Фаріон, але Ну, в принципі, все звелося, да, до обмінів там заявами, якимось звинуваченнями, був судовий процес. Все це розглядалося в правовій площині. Тому не було якихось таких от ситуацій, ну, які б, щоб там був, наприклад, гострий емоційний конфлікт з кимось саме, щоб у когось там з'явилися особисті мотиви проти неї. Потім, коли говорять, да, про те, що це там може бути справа російськомовних, слухайте, наші російськомовні, навіть там колишні прихильники партії регіонів, вони не такі агресивні, як багатьом здається. Навпаки, вони скоріше так, вони свої емоції на виборах викидали, а не на вулицях. На вулицях там не мали різних бійців і людей, які за гроші готові були працювати. Так що я от в цю версію, що там от хтось там з особистих політичних мотивів міг їй помститися, я в це мало вірю. Ну, тому що, ну, я ж кажу, це не вписується в наші політичні практики, масові політичні практики. А в Москві от могли розраховувати. Вони, я ж кажу, вони працюють на те, щоб розколоти наше суспільство, зокрема по тій лінії, яку вони вважають для себе головною – російськомовні і україномовні. І тут саме пані Фаріон їм представлялася як найбільш такий яскравий тригер.
Угу. Ну, от, власне, тут цікаво, чому вони вирішили цей тригер таким чином увімкнути цей тригер, та прибравши її, а не використовуючи далі. Пане Володимире, я хотіла ще запитати, знаєте, ну, на жаль, так чи інакше проводяться певні паралелі, та це не перше вбивство і не за першого президента. Ми пам'ятаємо за Кучми в Зники вбили Гонгадзе, за Януковича там ціла Небесна Сотня полягла, серед яких були і журналісти, і проукраїнські активісти. За Порошенка вбили Павла Шеремета, 8 років, по якому минає сьогодні. І ось за президента Зеленського вбили пані Ірину Фаріон. От як ви вважаєте, як зараз цим буде справлятися президент? Чи поставить він цю справу на те, щоб чим швидше знайшли підозрюваних, виконавців, замовників? Тобто, чи буде він цікавитися цією справою?
Ну, я думаю, що він так чи інакше відповідні завдання дали. І сьогодні вже була інформація зранку, що президент отримав відповідну інформацію від міністра внутрішніх справ, від голови СБУ, доручив їм провести ретельне розслідування. Але ви знаєте, от я ж пам'ятаю, як була історія з вбивством Павла Шеремета.
Коли відразу справу почали політизувати. І досі от є певний, знаєте, ну це не суспільний розкол, я б сказав, такі лінії розколу політика-ідеологічні, тому що правоохоронці вийшли на тих, кого вони вважали виконавцями, але значна частина суспільства це не сприймає. Там із мотивами не все.
Ну, пане Володимире, ну, відверто кажучи, там не було мотивів і доказів як таких.
Да.
Ну, всі докази розбилися, так.
Так от, я ж про це я кажу. Дивіться, по доказах не так все просто. От я розмовляв з різними людьми, скажімо так, при різних владах. І коли був Порошенко, коли був Зеленський, там, до речі, був один і той же міністр, да, достатньо, да, тривалий час Аваков.
Угу.
Тому слідчі достатньо професійно працювали. Я на інше зверну увагу. У нас, от ви там згадували там відомі політичне вбивство у нас. Але от я вам ще один приклад наведу політичного вбивства, яке Росія використовувала в своїх інтересах, а звинувачують людей, які належать до націоналістичного табору. Да, вбивство Бузини.
Угу.
Розумієте, як воно може бути пов'язане? Інший приклад. Вбили у нас колишнього депутата Держдуми, який втік з Росії, дуже така неоднозначна людина. Вбили у нас в центрі Києва. Кого затримали, кого звинувачують? Колишніх атошників. І я думаю, що це робиться спеціально. Я чому ці приклади фіксую? Тому що російські спецслужби, вони діють достатньо професійно. Вони ж не присилають там своїх шпигунів, агентів, кілерів. Вони винаймають тут. Іноді вони можуть працювати всліпу, коли скажуть: ага, бачиш, оця людина проти України, цю людину треба знищити, це там таємний ворог. Да, так теж можна робити. Тому я б от не спрощував ситуацію. По-перше, ну, я ж кажу, ну, от ви там наводили приклади при різних президентах. Все ж таки у нас такої традиції використання методів насильства і вбивства як політичної практики, на відміну від США, до речі, у нас такої традиції немає, слава Богу. Зокрема і тому, що не було вільного обігу вогнепальної зброї. От я вважаю, що це теж важливий чинник, тому що зараз ставлення інакше у нас. А я вважаю, що це, ну, потенційно це дуже і дуже небезпечно, тому що емоції людей є емоції, і вони, особливо от в нинішній ситуації, теж можуть вибухати, але це в побутовій сфері. А от коли йдеться про політику, от ви навели ситуацію з 2014 роком.
Угу.
Там було громадське протистояння, громадське політичне протистояння. І людей вбили правоохоронці під час масових протестів. Тому це не замовне вбивство, це все ж таки різні ситуації. А от ті приклади, про які ми згадували, да, оце ситуації, які майже в кожному випадку можна як версію розглядати політтехнологічний розрахунок. І по Гонгадзе, і досі, скажімо так, питання про те, хто був замовником, да, хто виконавці, ми вже знаємо, да, от хто був замовником, для чого це було зроблено. Я чув різні версії, і різні версії можна розглядати. От про Бузину. Я пам'ятаю, що це вбивство відбулося буквально напередодні звернення Путіна щорічного, його послання, і там тема ця фігурувала відразу. Ну, теж явно політтехнологічно це було зроблено. Да. Але як виконавців використовували наших націоналістів. Отак от, тому я кажу, що у мене велика підозра, що і Фаріон зробили символічною жертвою для того, щоб от нас знов зіткнути на темі націоналізму. А для російської пропаганди, я думаю, вони не відразу, але почнуть реагувати. Знов почнуть казати і про нацистів, і про те, що це внутрішній розкол українського суспільства. А от те, що у нас суспільство, і ви правильно от цитували от і свою соціальну, ну, скажімо так, свою стрічку в соціальних мережах, що у нас суспільство реагує стримане.
Угу.
І дійсно, по-перше, звертають увагу на трагедію, на смерть і співчуття людині, її родині, її близьким. Вона загинула, і дійсно тут треба проявити людські якості, тому що сталася трагедія, і треба співчувати цій трагедії, а не з'ясовувати політичні стосунки. І другий важливий момент – засудження. Засудження таких методів, таких дій. Оце дуже важлива, дуже правильна реакція. І якщо вона і далі буде домінувати, значить ми цей тест склали правильно, і Росія своїх цілей не доб'ється.
Угу. Ну, мені здається, тут ще, знаєте, пане Володимире, тест має скласти наша правоохоронна система, і тут справді треба буде шукати.
Я згоден з вами, да.
Так, я просто, знаєте, що згадую, я згадую, коли вбили Павла Шеремета, я тоді говорила, ну, я ходила на допити і, як співведуча, і говорила з різними представниками правоохоронців. Вони сказали, якщо за 2 місяці ніхто не назве, принаймні, виконавця, то, ну, справу можна поховати. Але потім я згадую цей момент, коли колишній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков зробив цілу прес-конференцію і запросив туди президента Зеленського, що, на мій погляд, зробила, ну, якимось чином президента співучасником злочину, тому що тоді на...
Ну ні, ну це неправильно. Слухай, ну як, ну не можна казати. Слухайте, от я вам просто раджу, ви будьте обережні з такими термінами.
Ну, так.
Співучасник злочину. Слухайте, ну це просто і несправедливо, і юридично некоректно.
Ну тоді, добре,
Юридично некоректно.
гаразд, дайте своє визначення, коли...
Аваков зробив, можна я завершу?
Так, давайте.
Аваков зробив в даному випадку, він хотів через участь президента і деяких інших високопосадовців, він хотів, скажімо так, покласти і на них відповідальність за те, що справа розкрита. Да, от, він хотів таким чином підстрахуватися, але жодним чином це не стосується співучасть в злочині, коли цей злочин, коли хтось бере участь в цьому злочині, закриває його, приховує цей злочин, допомагає цьому злочину.
Ну, мені це виглядає, як він їх підставив, принаймні.
От що співучасть. Ні, ви дуже обережні, тому що я вам скажу просто, люди, яких ви будете в цьому звинувачити, вони можуть на вас і в суд подати. Тому що ну, це дуже серйозне звинувачення, співучасть в злочині.
Добре, можливо, некоректно, добре, але Ріфмайстер, Юлія Кузьменка, Яна Дугарь, вони відсиділи, потім виявилося, що всі докази розбилися і їх випустили, навіть не вибачившись. Окей, я, можливо, некоректно сказала, але ну, вам виглядало це як розділив відповідальність, мені виглядало це як, ну, підстава. Ну, не, мені здається, цього робити було не можна.
Ну от підстава, да, я от згоден, що те, що Аваков хотів підстрахуватися, і, скажімо так, якщо буде президент, і він доповість при президентові про свою версію, що все, вже справа розкрита.
Угу.
Це, да, дуже часто так буває. До речі, я саме тому противник, от коли кажуть, в кратчайші терміни треба розкрити цю справу. А якщо немає доказів, немає, от коли професійно зроблено замовне вбивство, якщо по гарячих слідах не знайшли виконавців, розкрити цю справу вкрай важко.
Угу.
Вкрай важко. Про це я чув від практично всіх професіоналів, які, ну, займалися подібними справами. І от саме так, на жаль, сталося і з справою Шеремета. Я не оцінюю там, але там певні докази проти тих людей, які звинувачували, вони були. Я не берусь оцінювати, вони вагомі докази були. Наскільки, скажімо так, професійно спрацювало слідство. Там питань було дуже багато, на жаль, і не на всі питання були відповіді. Але от саме намагання швидше продемонструвати результат, показати свій результат, це теж може бути хибним. Тому я не прихильник того, щоб от якомога швидше треба продемонструвати результат. Якщо так будуть діяти правоохоронні органи, то можуть виникати і ситуації, коли дійсно будуть звинувачувати не тих людей, а просто треба когось продемонструвати як потенційного вбивство чи вбивцю, чи людину, яку підозрюють в вбивстві. Та таких прикладів, особливо в радянські часи, де і не тільки, у нас було дуже багато. Тому тут треба все ж юридично коректно діяти, а не, знаєте, відразу кидати звинувачення.
Угу.
Бачите, от там люди Авакова звинувачили, тут ви звинувачуєте. Тому з звинуваченнями треба бути дуже-дуже обережними.
Угу. Ну, але тим не менше, перед людьми, які відсиділи за злочин і за те, що їх звинуватили у вбивстві, перед ними не вибачились, а Аваков десь насправді зник. Просто собі пішов з посади і ніякої відповідальності так само не поніс ані за розкриті злочини, ані за те, що, ну, люди практично просиділи і їхню провину так і не довели.
Дивіться, а справа закрита?
Ні, наразі.
Там звинувачення чи підозри зняті з людей?
Ну, цього не зараз не можу сказати, так.
Якщо доведено, що там все, жодних претензій, що доведена їх невинуватість повністю, тоді я не знаю просто всіх цих нюансів, тому не можу тут давати оцінок.
Угу.
Якщо доведено, що ці люди жодним чином не причетні до цього вбивства і що їх несправедливо звинувачували, вони несправедливо провели на певний термін в'язниці, тоді, да, обов'язково і пан міністр, і інші люди, які причетні були до цього, вони мають вибачитись, як мінімум вибачитись, да. Да, але от тут питання, справа закрита чи ні? По них, я не кажу там по вбивству. До речі, ще одна важлива деталь, от, ну, якраз от коли чекав ефіру, почув по справі Каті Гандзюк, і там от важлива фраза пролунала.
Угу.
І я про це вже давно кажу, і не тільки я, багато хто, зокрема, із правових експертів. У нас термін давності 10 років. 10 років. І я вважаю, що це абсолютно неправильно і несправедливо, особливо коли йдеться про резонансні справи, про важкі злочини, такі як вбивства, про корупцію в особливо великих розмірах. Да. І у нас такий короткий термін давності. І адвокати дуже часто, вони спеціально роблять все, щоб максимально затягнути цю справу, щоб через 10 років вона була закрита. Так що от це теж важливий момент, який стосується інших крайнощів по розслідуванню, коли, да, не вдається швидко розкрити справу, а от нібито є і підозрюваний, і є конкретний факт причетності до цього злочину, але спеціально затягують під час розслідування в судах для того, щоб потім, скажімо так, ця справа була закрита за терміном давності.
Угу.
Я думаю, на цю проблему давно нашим законодавцям звернути увагу.
Це правда, дуже багато резонансних справ просто закриваються за терміном давності, і ми лишаємося без відповідей. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.